Дощ загнав мене на квартиру, не дав мені виїхати в село. Ну, я надіюся, що через пару годин він припиниться, і я зроблю це. І тим не менше, в мене є час, щоб зробити міні-розпаковку і помити посуд, натерти е, всю кухню і витерти пил. Дощ пішов неймовірний, я без парасолі. Взагалі не збиралася, ну не думала, що буде такий дощ, думала, що ну, це так буде дуже несерйозно. А він, ну, великої інтенсивності дощ. Взагалі я дуже люблю таку, так, такий час, коли я на квартирі, не в селі, і йде дощ. Ми завжди із сином мріяли в таку погоду. В нас було дуже багато різних мрій, різних думок. На жаль, сьогодні вже опало майже листя. Тут не так красиво, як літом. Але, ну що ж, на кожну пору року є свої причини і свої, своя відповідність. Нічого страшного. Роблю маленьку розпаковочку. Значить, купила такий, такий е, ароматизатор лимон для е, прання. Дуже гарний. Е, значить, сестра моя працює у Європі, і вона говорила, що такі ж ароматизатори в них по такій же самій ціні. Хоча по акції продаються. То я думаю, що це двісті сімдесят гривень, це цілком нормально для нього. Значить, далі купила те, що я говорила вже багато разів, для холодильника, для морозильника отакий спрей, щоб його дезінфікувати. Надіюся, що буде все добре. Думаю, його вже буду відкривати. Не буду зараз цього робити. І купила сусідці отаку ось вафельницю для бельгійських вафель. Вона давно хоче її, бо я користуюся, і вона, дивлячись на мене, їй теж хочеться. Ну, я її купила. І купила ось що для городу, для свого купила півтора такої, пів кілограма білої і І пів кілограма синьої, синьої цибулі. От, отака. Е, значить, ну, за це я заплатила триста п'ятнадцять гривень. Я вважаю, що це небагато для цього року, зважаючи на ту цибулю, яка є в мене вдома, яку передала мені кума. Я думаю, що як буду садити цибулю, то я зніму відео, як я це робитиму, якщо мені вдасться це зробити, тому що минулого року я садила двадцять восьмого жовтня, було дуже тепло, була тепла земля. Завтра двадцять восьме жовтня, ну я не думаю, що в мене вийде завтра її посадити. Хоча надалі, я дивлюся, що надалі там без дощів. Ще в середу дощ двадцять дев'ятого, а потім далі вже без дощів. Будемо надіятися, що все буде добре, що погода встановиться і що Бог нам допоможе закінчити всі незакінчені справи, які залишилися у цьому році. Далі я дві годинки, мабуть, попрацюю над прибиранням і буду намагатися виїхати у село. На цьому все закінчую сьогодні своє відео. Ставте свої лайки або дизлайки. Натискайте на дзвіночки, підписуйтеся на мій канал. Далі, думаю, буде <laughs> набагато цікавіше. До побачення.